В ефірі проєкт «Давайте перевіримо». Команда Южненського телебачення провела дослідження п'яти публікацій в соціальних мережах. Чи правда, що морське узбережжя почали розміновувати до початку літнього сезону, досліджувала Світлана Тарасенко. Чи можна вірити смс-повідомленням з порадами від державних служб, розкаже Альона Ковальова. Чи створений ковід дев'ятнадцять лабораторним шляхом, вивчала Ірина Ботнар. Чи дійсно хлопцям від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років не можна виїжджати за кордон, дізнавалася я, Ольга Годовенко.
Сапери розміновують море. На одеському телеграм-каналі з'явилася фотографія з невідомою людиною, яка працює у воді. За туристичний сезон одесити можуть не хвилюватися. Підпис під світлиною. Тема відкриття курортного сезону цього року вже почала обговорюватись в суспільстві. В Южненській місцевій групі двадцятого березня теж опублікували допис з питанням, як ви вважаєте, чи відкриють влітку море і чи це безпечно? Люди відреагували в коментарях. Інна Гуменецька відповіла.
В Одесі можна гуляти на узбережжі, чому у Южному не можна?
Ольга Єфімова написала.
При бажанні можна знайти місце для відпочинку та купання.
Галя Луніка зазначила.
Для розмінування знадобиться від п'яти до десяти років після закінчення війни, тому море в Україні ще довго буде закрито.
Ми опитали містян, чи чули про те, що цього літа можуть розмінувати море і можна буде відпочивати на узбережжі.
Десь в Одесі там такі є, <laughs> які готові ризикувати. Ну, я думаю, що напевно, що це неправда.
Насчет разминирования, конечно, что в этом году будет пляж, я сомневаюсь. Это еще и на следующий год тоже буду сомневаться. Разминирование не так быстро происходит, это с моей точки зрения, что-то я так думаю. Ну, хотелось бы, чтобы побыстрее.
Ми все ж чекаємо офіційну інформацію, що розміновано, а потім вже можна буде спробувати.
Чекаємо перемоги.
Так.
Поки не зустрічалася інформація, як скажуть, так і будемо робити.
У вайбер-групі «Екстрене Южне» ми поставили питання жителям, чи розмінують узбережжя моря до початку сезону. Так відповіли одинадцять відсотків – сто тридцять людей, ні – вісімдесят чотири відсотки – дев'ятсот двадцять три людини, мені байдуже – три відсотки – тридцять п'ять людей. Всього проголосували тисяча вісімдесят вісім людей.
І от питання. Бути
Чи не бути?
Ми зв'язалися з речником Одеської обласної військової адміністрації Сергієм Братчуком, щоб дізнатися, чи можливе розмінування моря вже цього літа.
Я теж бачив ту світлину. Перше, таким способом море не розміновується. Для цього існують спеціально обладнані кораблі, зокрема мінні тральщики. І, до речі, треба тут згадати ситуацію, коли Бельгія та Нідерланди пообіцяли, що нададуть Україні два мінних тральщики. Я впевнений, що вони будуть використовуватися після нашої перемоги та миру саме для проведення таких робіт в Чорноморській акваторії. Ну і, власне, якщо ми говоримо про узбережжя, то у наших військових є відповідно карти мінних полів. На відміну від росіян, у нас замінування йшло згідно правил військової науки і відомо, де що знаходиться. Росіяни на початку березня минулого року розкидали понад чотириста мін у Чорному морі, до речі, хочу про це сказати, і ті міни вони в Росії використовуються як некерована зброя для того, щоб загрожувати в тому числі і життю мирних людей. І ми повертаємось до найголовнішого. Жодних на сьогодні робіт щодо розмінування відповідних водних площ або площ на узбережжі пляжах в Одеській області, зокрема, не проводиться, власне, як і всі ті регіони, які дотичні до Чорноморського узбережжя. Це перший момент. Відповідно, діють всі ті розпорядження обласної військової адміністрації та військового командування, це спільний наказ, спільне розпорядження, які забороняють купання у морі, які забороняють вихід у море маломірних суден, які забороняють відвідувати пляжі та узбережжя Чорного моря. Якщо виникає штормова погода, то вона, звичайно, лише ускладнює ситуацію і може сприяти тому, що міни відриває від якоря і викидає на берег. Побачили, не робіть селфі, а повідомте про це, будь ласка, відповідні структури. Ну і до батьків. Це окрема розмова, це окремий мій біль, коли минулого року ми досить часто бачили, як батьки намагаються з маленькими дітьми робити селфі біля табличок «Обережно міни». Цього робити не треба. Після перемоги це вони думають, що це відбудеться буквально в той же день або наступного дня. Я даремно згадав про мінні тральщики, тому що треба буде провести відповідну роботу. Я думаю, що найперше, чим займуться, це буде, скажімо так, зачищення водної акваторії, там, де люди зможуть, ну, вже приймати ці морські ванни. Але це дійсно буде після перемоги і не наступного дня.
Отже, наближатися до моря небезпечно для життя. Узбережжя вкрите протипіхотними мінами. Ігнорування цієї заборони часто закінчується летальними випадками. Українцям цього літа доведеться шукати інші варіанти для купання.
Подивіться, як цього царя купають.
Інформація про розмінування Чорного моря не відповідає дійсності. Отже, вердикт – неправда.
Про корисне. Українців вчать гігієні, в першу чергу інформаційній. Таку ношу на себе взяло управління стратегічних комунікацій З С У. За один день вони вирішили охопити усіх мешканців України. десятого березня повідомлення, а то й два, прийшли на мобільні телефони наших громадян. Текст інструкції наступний.
Росія активізує інфоатаки. Важливо, щоб кожен українець вмів їм протидіяти. Подивіться це відео. У ньому прості правила інфогігієни, які дозволять протистояти ворогу.
І далі посилання на YouTube. Здавалось би, перше правило інфогігієни – не тицяти на підозрілі посилання. А з іншого боку, це ж З С У.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Чи безпечні ці ес ем ес та чого хоче від українців Стратком З С У? Почнемо з опитування южненців.
Приходили, да, Д С Н С приходили, так.
І, і що в них йдеться?
Та я вже зараз не пам'ятаю, я пам'ятаю, що приходили.
Ну, Попередження, що, допустим, на якісь не звертати уваги, що там хтось до тебе звертається, і щоб не вірити тим всяким фейкам.
Ага.
Що є.
Я їх не відкриваю навіть.
А чому?
Не знаю. Немає в цьому потребності.
Як ставитись до таких ес ем ес?
Нормально. Типа, пускай будет.
А якщо є якісь посилання там на YouTube, Telegram, ну...
Не-не, по ссылкам не переходим.
Чому?
Ну так.
Приходили.
А що саме?
Ну, так, я навіть, чесно, якби і не пам'ятаю, що приходило. Ну, попередження, то есть, щоб внимательні були, мабуть.
Угу. А як ви ставитесь до таких ес ем ес, посилань, особливо в таких ес ем ес?
Якби таке. Нормально ставлюся. Тобто це якби треба такі смски. Тобто вони якби корисні для людей.
Угу.
Приходило один раз, коли ми були в окупації, і приходило, типу, що не співпрацюйте з нацистами і тому подібне.
Угу. Скажіть, а якщо посилання є якісь в ес ем ес, як ви на них реагуєте і взагалі чи реагуєте на них?
Просто видаляю, не реагую ніяк.
А чому?
Тому що боюся, що може бути якась небезпека.
Інтернет-опитування в вайбер-групі «Екстрене Южне» доповнює виступи містян на вулиці. Як ви реагуєте на смски від Стратком З С У та інших державних структур? Ознайомлююсь з рекомендаціями. двадцять відсотків – це сто одинадцять осіб. Ігнорую – двадцять сім відсотків – сто сорок вісім осіб. Не отримую подібних ес ем ес – п'ятдесят один відсоток – двісті сімдесят п'ять осіб. Відразу після першої хвилі ес ем ес соцмережами та месенджерами прокотилась так звана хвиля зради. Авторитетні і не дуже користувачі закликали ігнорувати, видаляти та не переходити за посиланнями в ес ем ес Страткому. Це називали спам-атакою, фішинговою кампанією, розповсюдженням вірусів і все інше, на що вистачило фантазії занепокоєним користувачам.
А ми зробимо те, що не зробили більшість отримувачів цього повідомлення. Перейдемо за посиланням.
Давайте поговоримо про правила інформаційної гігієни, ті, які допоможуть розпізнати ворожі інформаційні атаки і мінімізувати їх вплив.
Ментором для українців Стратком З С У обрали експертку з інформаційної гігієни Оксану Мороз. Посилання веде на її ютуб-канал «Як не стати овочем». Там ведуча справді вчить медіаграмотності. Свою участь у проєкті підтвердила й сама Оксана Мороз у своєму Фейсбуці. Офіційне підтвердження щодо правдивості СМС-розсилки дали Міністерство цифрової трансформації та Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України. Та навіть це не погасило скептицизму українців. Ольга Юркова пояснює, чому правильна ініціатива обернулась ледве не скандалом.
Головна помилка була в тому, що бракувало комунікації взагалі про те, що це за ес ем ес, і що, е, ну, і, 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 і чому це там можна чи не можна відкривати. Це по-перше. Тобто я маю на увазі комунікацію як серед військових, так і серед цивільних. Тому що, на жаль, ворог часто користується саме цим каналом, е, ес ем ес, щоб розсилати погрози, дезінформацію, ну і, і, і шкідливі, просто шкідливі лінки, е, переходячи на які людина може, наприклад, м, а, видати свої дані якісь особисті. А, їх, і ними можуть скористатися ворог або шахраї. І, власне, військові писали у своїх чатах, що цього повідомлення відкривати не можна в результаті. Шахраї можуть також підробляти відправника. І наступного разу людина просто буде губитися і не буде розуміти, чи це правда, чи ти, чи це ні. Тому є базове правило не відкривати незнайомих лінків, не відкривати лінків з незнайомих номерів. І оцю логіку ламати не варто, розсилаючи, власне, таким способом, яким розсилається спам, яким розсилається шахрайський контент, а розсилати корисний контент.
Висновок: Д С Н С, прокуратура, Г П У, Юкрейн, С Б У, кіберполіція, а тепер і Стратком З С У дійсно роблять розсилки на телефони. Але це є також полем для маніпуляцій, як сталося з останніми. Тож, якщо ми й надалі отримуватимемо такі меседжі, нам залишається тільки висловити побажання щодо їх формату. Коротко, по суті і без посилань.
Хлопцям від п'ятнадцяти до сімнадцяти років заборонений виїзд за кордон через воєнний стан. Таке повідомлення з'явилося в одній з груп нашого міста. Ми вирішили присвятити цій темі окреме дослідження. Що з цього вийшло, дивіться далі. А для початку ми запитали людей на вулиці і в соціальних мережах, чи вірять вони в такі повідомлення.
Ну, я вам не скажу. <laughs> Я чуть-чуть постарше, чем пятнадцать-семнадцать.
Може бути, не знаю.
Чому ви так вважаєте?
Ну, не знаю. Государство у нас таке, мабуть.
Не знаю, думаю, що неправда. Та що держати тут?
Тут роботи такої нема і для таких хлопців. Учоби теж нема.
Ну я не знаю, я не чув такого, хлопці. Я не буду обсуждати те, що я не чув. Бо ця інформація може бути фейком і не треба фейки обсуждати.
Ну, я думаю, что нет.
А, а чому?
Ну, потому что им пятнадцать-семнадцать всего, наверное, могут ехать.
Я думаю, це фейк.
А чому ви так вважаєте?
Ну, це як-то дуже неправдоподобно.
Не знаю, сомневаюсь.
А чому ви так думаєте?
Ну, це як мінімум нарушення Конституції.
У групі Viber «Екстрене Южне» так відповіли на наше запитання. Хлопців від п'ятнадцяти до сімнадцяти років не пускають за кордон. Так відповіли дванадцять користувачів, два відсотки. Ні, ця інформація хибна, сто двадцять вісім користувачів, двадцять дев'ять відсотків. Не знаю, двісті вісімдесят дев'ять користувачів, шістдесят сім відсотків. Отже, перший і наразі єдиний допис з'явився наприкінці лютого у групі «Підслухано Южне». Автор з анонімним ніком «Учасник групи» написав:
Кому щось відомо про те, що не випускають за кордон хлопців п'ятнадцяти, шістнадцяти та сімнадцяти років? Повертаюсь і на всі питання відповідають, щоб зверталися до військкомату. При тому, що в цьому віці не військовозобов'язаний, уряд розраховує на продовження війни і готує гарматне м'ясо, свавілля.
Крім того, тиждень тому в мережі з'явився так званий документ від імені Державної прикордонної служби. В ньому йдеться про нібито обмеження виїзду за межі України неповнолітніх громадян чоловічої статі. Сам документ знайти в мережі нам не вдалося, проте на офіційній сторінці Державної прикордонної служби швидко з'явилося спростування. Зокрема, у дописі йдеться.
Це фейк. Варто зазначити, що сам документ містить значну кількість помилок, зокрема русизми. При оформленні осіб на виїзд за кордон прикордонники керуються постановою Кабміну номер п'ятдесят сім. Обмеження щодо виїзду під час дії правового режиму воєнного стану стосуються чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, але і для цієї категорії осіб є винятки.
На цьому, в принципі, можна було б поставити крапку, але...
Ніт. А, ніт.
Ніт. Ні. Ніт.
Ні. Ніт.
Виявилося, що далі починається найцікавіше. Встановити автора посту в одній з южненських груп нам допоміг експерт Сергій Одаренко. Кілька слів про експерта. Сергій Одаренко займається спростуванням фейків з дві тисячі чотирнадцятого року. Працює в команді фактчекерів «По той бік новин». Ми звернулися до нього з проханням прокоментувати подібні повідомлення. Натомість Сергій знайшов авторку поста і звернувся до неї в особистих повідомленнях.
Цей допис був анонімний, але це анонімний для просто пересічних читачів, але адміністратори бачать, що це за постав. Я зв'язався з цим паном, і він мені розкрив ім'я і прізвище цієї жінки. Це була жінка, Ось. Вона мені, замість того, щоб відповісти на моє питання, пояснити, звідки вона взяла цю інформацію, чи вона сама, ця мати сина, якого не випустила за кордон, чи, можливо, це її знайомі. Ось вона замість того, щоб відповісти на мої прості питання, вони були, я дуже коректно до неї звернувся, вона почала питати, звідки ви дізналися, що це я запостила. От я це встиг побачити повідомлення, і буквально за хвилину вона навіть це повідомлення видалила. Ось. Ну, я не стверджую, що вона саме була зловмисницею, що вона зловмисно це вчинила, але, ну, можливо, є люди просто, я не знаю, психологічно це пояснити не можу, я не психолог. Є люди, які просто от поширюють інформацію, яка їх емоційно заділа. Ну, от, до речі, оце якраз такі аспекти, на які варто звертати увагу. Якщо проаналізувати цей допис, то він, окрім того, що анонімний, як ми вже з'ясували, там немає жодних джерел, невідомо хто, хто, що, звідки. Емоційна лексика теж нам підказує про те, що це може бути маніпуляція. Ну і, відпо- і крім того, коли ти читаєш цей допис, у тебе спонукання до дій. Ну і, як ми вже раніше казали, це повторення російських наративів.
Ми вирішили перевірити, що ж з самим постом. Упс, а цей контент з южненської групи вже видалений. А потім виявилося, що і сторінка невідомої Юлії теж зникла з Фейсбуку. Отже, повідомлення про заборону хлопцям від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років виїжджати за кордон – це фейк.
Чи виник коронавірус лабораторним шляхом або все ж таки природнім? Тема знову почала підніматись останнім часом. Від наукових досліджень до теорій змов. Фахівці озвучують нові висновки досліджень, а в мережі шириться обговорення, яка країна стала винуватцем пандемії. Телебачення «Громадське» на початку березня опублікувало матеріали. В новинних повідомленнях йдеться.
Директор Ф Б Р Крістофер Рей заявив, що найімовірніше коронавірус витік із лабораторії в китайському Ухані.
Кінець цитати. Китай же у відповідь на цю заяву звинуватив С Ш А.
Наразі все більше і більше підказок від міжнародної наукової спільноти вказують на походження вірусу з джерел по всьому світу. Багато хто порушив питання та занепокоєння щодо біологічних військових баз С Ш А у Форт Детріку та по всьому світу. С Ш А повинні співпрацювати з ВООЗ, щоб якнайшвидше запросити експертів з усього світу до С Ш А для вивчення походження і своєчасно, відкрито та прозоро ділитись результатами дослідження з міжнародним співтовариством.
Кінець цитати. Слід відзначити, що активізувалася тема коронавірусу та взаємних звинувачень у лютому-березні дві тисячі двадцять третього року. Як це співпадає з політичними та воєнними подіями, перевіряємо.
В групі «Екстрене Южне» ми запитали, чи виник ковід дев'ятнадцять лабораторним шляхом. В опитуванні взяли участь сімсот дев'яносто людей. Так відповіли п'ятсот шістдесят сім людей, сімдесят один відсоток. Ні – сорок одна відповідь, п'ять відсотків. Я не фахівець в цьому питанні, сто вісімдесят дві людини, двадцять три відсотки. Думки жителів Южненської О Т Г з цього приводу ми дізналися і на вулиці.
Чи коронавірус має лабораторне походження, чи це фейк?
Фейк.
Даже не можу вам сказати нічого. Може і фейк, а може і правда.
Багато фейків в інтернеті, тому потрібно добре аналізувати. Хочу сказати, що форм його дуже багато і дуже різних.
Я думаю, це фейк. Після війни, я думаю, це вже якось забули за коронавірус, і війна пішла якось. Війни проблем не було, проблема була коронавірус.
Вона, війна началась,
Війна почалась, тепер за коронавірус забули.
і коронавірус куда-то пропав. Ну, то есть, соответственно, напрашивается вывод, что просто искусственно выдумана болезнь.
Мікроби, котрі ми там десь, то вони наверняка з природи самі не беруться. Їх вирощують десь, а потім випускають, напевно, в природу. І от вони туди нас і покоряють, буду так казати.
Естественно, что геополитика использует э, биологию в своих корыстных интересах.
Такое, такой у нас взгляд, что этот вирус, ну, не лабораторный, но это порождение нашей цивилизации.
У вересні команда українських фактчекерів VoxCheck спростувала інформацію про те, що, цитую, нібито британський медичний журнал The Lancet зробив сенсаційну заяву. ковід дев'ятнадцять може мати лабораторне походження. Витік вірусу міг відбутися в американській лабораторії. В матеріалі зауважують, що у доповіді The Lancet розглядають різні теорії походження ковід дев'ятнадцять і не стверджують, що лабораторна теорія є найбільш ймовірною. Кінець цитати. А чи може всьому виною єнотовидні собаки з Ухані? Вони замінили кажанів у нових дослідженнях науковців. Статті із таким найсвіжішим припущенням публікують останнім часом українські і світові ЗМІ, посилаючись на матеріал з Нью-Йорк Таймс. Автор статті в Нью-Йорк Таймс же користується та посилається на висновки, які оприлюднили в одному з найреспектабельніших журналів США The Atlantic.
Новий аналіз генетичних послідовностей, зібраний з ринку, показує, що єнотовидні собаки, які незаконно продаються на місці, могли переносити і, можливо, виділяти вірус наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року. Експерти сказали мені, що пандемія почалася, коли SARS-ков два перестрибнув від тварини до людей.
Говорить Сіма Лакдавала, вірусолог з університету Еморі. Отже, що ми маємо в інформаційному просторі на даний момент? Експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я заявляють, що продовжують працювати над визначенням появи ковід дев'ятнадцять, а тим часом президент Сполучених Штатів Америки підписує закон про розсекречення інформації щодо походження вірусу. Така інформація опублікована на сайті Білого дому двадцятого березня.
А медики же продовжують боротися з хворобою та її наслідками. Сімейний лікар Владислав Гузик розповів про найактуальніші методи лікування ковіду.
Ковідна інфекція вже не та, що була, і вона набагато легше зараз переноситься, тому зараз за останніми протоколами ми її лікуємо як звичайне ГРВІ. Якщо ми бачимо негативну динаміку, тобто ближче до п'ятого дня стан погіршується, ну, продовжується гіпертермічний синдром, тобто підвищена температура, тоді ми призначаємо загальний аналіз крові або клінічний аналіз крові. Після того на наступний день приходить загальний аналіз крові, і ми дивимося, чи є в аналізі бактеріологічна мікрофлора. Якщо це не просто ось є стандартний протокол, і ми від нього не відходимо. Ми збираємо анамнез, ми беремо аналізи на загальний аналіз крові, дивимося там, і потім згідно цього ми можемо призначити препарат. І ці протоколи, вони не тільки на гостру респіраторну вірусну інфекцію, на будь-яке захворювання.
Коли я аналізувала повідомлення про походження ковіду, то у всіх цих експертних баталіях одразу звернула увагу на політичне забарвлення та обоюдні звинувачення. У лютому Джо Байден відвідує Київ, а в березні Сі Цзіньпін поїхав на Росію. Як розділити політику і науку? Як реагувати пересічним громадянам на інформаційну навалу, коли йдеться про життя та здоров'я? По телефону консультацію надає засновник та керівник проекту «Без брехні» Олександр Гороховський.
Ви правильно помітили, що чому саме зараз? Да? Це те саме питання, чому саме до поїздки там Сі Цзіньпіня в Москву, буквально там за декілька днів було оголошено про видачу ордеру на арешт Путіна. Да? Тобто, ну не даремно ж це так відбулося, правильно? Да? Тобто ми не хочемо грати психологію, конспірологію, але якщо логічно розмірковувати, то це елемент впливу. Те ж саме зараз, коли саме зараз, чому і, і, і от в цей момент розсекречуються документи, або принаймні натякають, що вони будуть розсекречені, я думаю, це елемент такого політичного впливу. Ми не повинні просто це, ну, про це забувати і про це там не говорити. Ну, на жаль, світ у нас такий, да? Він у нас зараз стає біополярним, держави протистоять, і знову ж таки будь-який інструмент впливу, будь-яка інформаційна зброя, вона буде використовуватися. Да? Якщо ми говоримо, що це робиться, <clears throat> можливо, можливо, да? У розрізі війни в Україні, то я думаю, що, можливо, це і непогана перспектива. Да? Можливо, таким чином, наприклад, китайську сторону схилять до того, що ну, давайте не будемо там відправляти куди не треба зброю, якісь там мікрочіпи, якісь елементи, яких можуть бути виготовлені летальні, е, летальні засоби ураження. Да? Е, чому б і ні?
Отже, вердикт. Такі заяви, зважаючи на розвиток політичних подій, є маніпуляцією. Ціль таких маніпуляцій, як зауважує наш експерт, це політичний тиск держав одна на одну, педалювання фінансових та економічних інтересів, отримання аргументів і зведення санкцій.
Про фейк попереджає Южненська міська рада. На сторінці у Фейсбук опублікований лист, який надходить підприємцям міста від імені Южненського міського голови Володимира Новацького. В ньому просять перерахувати кошти на підтримку армії. Це фейк, зазначають у міській раді. Жодного подібного прохання в листі чи бодай по телефону представники виконавчих органів влади не здійснювали. Це все на сьогодні. Наша команда вже готує матеріали на наступний випуск. Не забувайте, що ми чекаємо від вас пропозицій. Все перевіримо і обов'язково розкажемо у наступних програмах. До зустрічі!